Так, в нас може бути віднімання, яке у межах десятків відбувається. Його робити дуже просто, просто рахуємо в голові. Наприклад, в нас є дев'ять відняти чотири. дев'ять відняти чотири, то є п'ять. А, або вісімнадцять відняти три. Віднімаємо тільки одиниці. Виходить п'ятнадцять. Або тридцять вісім відняти п'ять. тридцять вісім віднімаємо вісім, відняти п'ять, виходить тридцять три. Але також може бути віднімання, коли ми переходимо через десяток. Наприклад, в мене є тринадцять відняти шість. Щоб зробити таке віднімання, мені потрібно шістірку розбити на три і ще залишається три. І тепер віднімати я буду почергово. Я відніму тринадцять відняти три, а потім ще відняти три. Ось це дасть мені десять, десять відняти три дасть мені сім. Або, наприклад, така дія. двадцять п'ять відняти дев'ять. Тепер, щоб це відняти, я дев'ять розбиваю на п'ять і чотири. двадцять п'ять віднімаю спочатку п'ять, це мені дає двадцять. І потім віднімаю ще чотири, двадцять відняти чотири, то є шістнадцять. Так само можу ще привести приклад, наприклад, сорок чотири відняти п'ять. П'ятірку розбиваю на чотири і один, роблю сорок чотири, відняти чотири і відняти один. Тут в мене виходить сорок, сорок відняти один, виходить тридцять дев'ять. Якщо це віднімання в голові отак відтренувати, тоді ви зможете його робити дуже швидко.